Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від Procraft. І це секатори. Маркировка їхня E S двадцять вісім L та E S тридцять два L. Постачаються вони в чудових кейсах, мають багату комплектацію з акумулятором та зарядним пристроєм, оснащені безщітковим двигуном та мають чотири режими відкриття ножів. А якщо вам потрібно дуже високо обрізати ваші високі дерева, можемо запропонувати вам ще телескопічний подовжувач. Маркировка його Е П два крапка нуль. Знайомство починаємо з комплектації. Вона в них абсолютно однакова. Звісно, за виключенням самого секатору. Тому розглянемо поближче це все на моделі E S тридцять два L. В кейсі ми маємо сам секатор, акумулятор на двадцять вольт та ємністю дві ампер-години. Зарядний пристрій штекерного типу, ємність для оливи та ключики, котрі нам знадобляться, якщо ми будемо міняти леза. Інструкція з експлуатації. Також в кейс складений буклетик, де ви зможете ознайомитись з іншою продукцією нашої компанії. Ну і все це постачається в кейсі, в якому все знаходиться на своїх місцях. Ну а зараз переходимо безпосередньо до самих секаторів. Чим вони відрізняються? Модель E S двадцять вісім L, максимальний діаметр різу двадцять п'ять міліметрів. Модель E S тридцять два L, максимальний діаметр різу тридцять п'ять міліметрів. Також на моделі E S тридцять два L є невеличкий дисплей, на котрому ми можемо спостерігати ступінь заряду акумулятору, режим відкривання лез та кількість різів, произведених цим інструментом. Леза на обидвох секаторах виконані із сталі С К п'ять, але на моделі тридцять два L ріжуче лезо має тефлонове покриття, що подовжує термін його використання. Панелі керування на обидвох секаторах однакові. Щоб ввімкнути інструмент, довго натискаємо червону кнопку, чуємо звуковий сигнал та бачимо світловий. Після цього двічі натискаємо на курок, також чуємо звуковий сигнал. Третій раз натискаючи на курок, відкриваємо леза. І тепер ми можемо працювати в звичайному режимі. Якщо ми не працюємо інструментом тридцять секунд, він переходить в режим очікування. Перейшов в режим очікування, після цього потрібно знову натиснути швидко два рази. І можемо працювати. Відстань, на яку відкриваються леза, ми можемо налаштувати коротким натисканням на ту саму червону кнопку. Перший режим десять міліметрів, другий режим п'ятнадцять міліметрів, третій режим двадцять міліметрів та четвертий режим двадцять п'ять. На моделі тридцять два L керування таке саме, але трохи відрізняється відстань між лезами в наших режимах. Перший режим сім міліметрів, другий режим п'ятнадцять, третій двадцять три міліметри та четвертий тридцять п'ять. Відстань між лезами ми змінюємо в залежності від того, з гілками якого діаметру ми працюємо. Для того, щоб скинути показники лічильника, на ввімкненому секаторі затискаємо вдовгу червону кнопку. Екранчик згас, але ми чекаємо. Екранчик загорівся знову, а лічильник вже обнулено. Якщо вже прийшов час замінити леза на секаторі, як саме це зробити? По-перше, мають бути нові леза. По-друге, потрібна викрутка, все інше є в комплектації вашого секатору. І це ось такі два ключика. По-перше, залишаємо секатор в закритому стані. По-друге, знімаємо акумулятор. По-третє, беремо викрутку та викручуємо D два, а D три саморізи та знімаємо ось цю кришку. Після цього перевертаємо секатор, беремо шестигранник та викручуємо ось цей болтик, котрий тримає фіксаторну пластину. Прибираємо також і саму пластину. Після цього беремо торцевий ключик та відкручуємо гайку. Тепер ми можемо зняти ось цей болт, котрий являється також вісью. Тепер можемо знімати леза, але запам'ятовуємо їхнє положення. Лишилося роз'єднати ріжуче лезо із храповиком. Зняли. Не губимо ось цю прокладку. Тепер беремо нові леза та встановлюємо їх в зворотньому порядку. Та з'єднуємо лезо і храповик. З'єднали. Встановлюємо, не забуваємо прокладку, котра тримає змащувальний матеріал між лезами, та встановлюємо храповик із лезом те саме положення, котре ми до цього запам'ятали. Далі встановлюємо болт, також він вісь, перевертаємо та закріплюємо гайкою. Затягуємо міцно, але без фанатизму. Тепер встановлюємо фіксатор та закріплюємо його болтом. Перевертаємо секатор та встановлюємо кришку на її місце. І закріплюємо саморізами. Заміна завершена. Але перед тим, як почати працювати, не забуваємо, що леза потрібно змащувати час від часу. Для цього підійде мастило, наприклад, для змащування ланцюгів. Ми вже набрали ємність та трохи проводимо змазку. Тепер встановлюємо акумулятор, вмикаємо наш секатор Та робимо кілька рухів. Ну а перед тим, як починати обрізку, витираємо леза від зайвого змащувального матеріалу. В деяких випадках леза також обробляють спиртом. Це потрібно для того, щоб не занести ніяку інфекцію в зріз, а частіше це використовується при прививанні. Нагадую, леза дуже гострі, тому, будь ласка, виконуйте правила техніки безпеки. І взагалі, акумулятор треба під'єднувати безпосередньо перед початком робіт. Ну а зараз прийшов час тестувань. А почнемо ми наше випробування, як то кажуть, з чистого листа. Модель E S двадцять вісім Li. Непогано. За допомогою стрічки перевіряємо щільність та гостроту лез. Як бачите, тест успішно пройдено. Тепер прийшла черга деревини. Візьмемо клинок. Тепер діаметр тринадцять міліметрів. Чудово. Далі діаметр шістнадцять міліметрів. Також чудово. Діаметр вісімнадцять міліметрів. Далі в нас клинок іде діаметром двадцять міліметрів. І найтовший наш клинок рівно двадцять п'ять. Наступна в нас яблуня. Ну, давайте почнемо десь із сантиметрового діаметру. Чудово. Далі діаметр двадцять три. Є. Діаметр двадцять п'ять і чотири. Чудово впорались. Тепер на випробуваннях модель E S тридцять два Li. Також починаємо з чистого листа. Чудовий результат. Почнемо з клинка з невеликого діаметру. Збільшуємо діаметр до чотирнадцяти. Наступний діаметр дев'ятнадцять.
І найбільший клинок двадцять шість. Тепер на черзі яблуня. Почнемо, ну, з найтоншого. Тепер беремо дванадцять з половиною. Є таке. Тепер давайте ось цей двадцять два. Чудово. Так, наступний діаметр тридцять один. Добре. тридцять сім. Але це вже трохи забагато. Ну, спробуємо. І інструмент чудово впорався. Ну а зараз елементи краш-тесту з нетипового використання інструменту. Соснова дошка двадцять три з половиною міліметри завтовшки. Секатор тридцять два. Йому взагалі не важко. Продовжуємо наші тести. І цього разу це плашка дубова, завтовшки двадцять міліметрів. Як ви бачили, секатор E S тридцять два Li впорався із цим завданням, але повторюю, це не типова для нього робота. На цьому наші випробування закінчені, і після роботи секатор треба закрити. Для цього натискаємо кнопку та чекаємо знову ж таки звукового сигналу. Все, він закритий. Можемо транспортувати. Ну а тепер інформація для тих, кому потрібен телескопічний подовжувач. Розкласти ми його можемо до довжини два метри. Маємо можливість нахилити рухливу голову з фіксацією в п'яти положеннях. Для того, щоб під'єднати наш секатор до цього подовжувача, знімаємо акумулятор, під'єднуємо його до подовжувача, а секатор встановлюємо на ось цю площу. Після цього вмикаємо.
І більше тут нічого не чіпаємо. Керується подовжувач однією кнопкою, але вона має запобіжник. Натискаємо запобіжник та кнопку пуску. Нічого складного, але дуже зручно, якщо у вас високі дерева. На цьому знайомство із секаторами E S двадцять вісім L та E S тридцять два L ми закінчуємо. Також ми вас ознайомили із подовжувачем телескопічним, маркировка його Е П два крапка нуль. Цей інструмент допоможе вам швидко та якісно виконати роботи в вашому квітнику або садочку. І якщо ви добре попрацювали і прийшов час змінювати леза, ви також знайдете їх на нашому сайті. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ну а ви бувайте здорові, живіть багато та до нових зустрічей!